Дивіться, які два голубчики. Треба робити все гарно, чистесенько, бо вчора дзвонили мені, що знайомі були на полонині, зайшли купити будза туди у стаю, де будз роблять. А на цих сирах коти сплять, два коти. Каже, так відти йшли, не хотіли вже ні будза, нічого собі представляти, коти десь сяють і все, і шерсть. І вони собі на сир сіли і сплять. Купа туристів. Ну, що зробиш, що до чого дійшли. Я стараюсь зробити ще краще, як в Карпатах. У мене все чистесенько, гарно. Я постійно удосконалюю, експериментую, стараюсь. Цю конструкцію, що я зробив для сира, я простерилізував. Заодно, бо я їх мив, воно все гарно просушилося. Я тепер буду ставити наш сир. О, один. І тут ще один. Як тобі, Таня, конструкція? І вогонь. А я собі вночі наш сир. Вау. Дивіться. Кажу. Ну, вже присмагає.